Всім добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світ кактусів і сукулентів. І сьогодні хочу вам показати, як я буду пересаджувати ось ці дві великі агави. Планую їх залишити в їхніх горщиках, але хочу повидаляти їх відростки. Бо тут у мене вже горщики, як ви бачите, повилазило все і виглядають вже нові черенки. Тому хочу сьогодні показати, як я це буду робити, як я їх буду зачищати, відділяти діток і зміню ґрунт для них, для цих красунь, щоб на весною вони вже пішли в мене в ріст і набували нових красок. Зараз вам покажу це. Так, ось такі агави. Ось подивіться, вже ось одна діточка вилазить прямо з горщика. І все вже висипається, бачите, земля вже над горщиком. Треба дивитися, що там з нашим корінням. А з нашим корінням тут капець. Бачите, що утворило? Куча, куча нових діток. Бачите, як вони позакручувались. Ось так агава дає нові свої відростки. Ось такі опускає на низ, тому піднімається над горщиком. І зараз ми це все будемо видаляти. А для цього нам потрібно буде весь ґрунт стряхнути з коріння і відокремити ці дітки. Ну що, погнали? Так, дивіться, ось я трошечки вже зачистила. Хочу вам показати на цьому етапі. Дивіться, що тут наросло. Ось це все, кожна це окрема, це буде кожна нова рослина. Треба буде її посадити, я покажу як, але для початку треба відокремити. Бачите, одна вже була над горщиком, тому вона вже утворила таку нормальну розеточку. Ось бачите, таку, як зверху утворила. А ці ось такого, бо вони були під землею, біля дренажа, тому вони мають неповноцінну ще розетку. А ця вже більш така має свої дорослі вигляд. Тобто ці були під землею і вони, на жаль, поки от так виглядають. Але нічого, ми ще зараз це все приберемо, відокремимо, зачистимо коріння обов'язково, зачистимо ось ці засохші листочки. Бачите, оце все треба повидаляти. Ось ці всі сухі листочки необхідно видалити з цієї рослини. Тому продовжуємо зачищати.
Так, ось дивіться, тепер я все зачистила від ґрунту, залишилось у нас тільки коріння, тому почнемо відділяти ось ці нові, так сказати, відростки з цієї рослини. Ось так вони легко відокремлюються, бо вони вже повноцінні рослини, тільки що пішли під землю рости, бо горщик був занадто малий, тому вони не змогли вилізти, не було їм місця, де вилазить над горщиком, вони хотіли вилізти через дренаж, через отвори, що були внизу горщика. Ось так ми відокремлюємо, зараз вам покажу. Так, ось такі відростки. Бачите, яка довга зміюка. Але оце все ж коріннячко. Я буду саджати ці рослини ось так, як він загнутий, мені прийдеться його саджати. Буду саджати по перший корінчик, ось він. Десь отак у мене буде над землею. Ось це буде над землею, ось це все піде під землю. Під землю. І ось цей черенок також десь отак буду саджати, оце все буде в мене під землю піде. Звичайно, можна це все пообрізати, але я цього робити не буду, бо тоді краще рослинка піде в ріст, коли ось це все, бачите, скільки тут коріння. І якщо його обрізати, тут зовсім буде мало коріння. А так, коли вже рослинка ця піде в повноцінний ріст, буде формуватися більш такий вигляд рослинки, ось цих, тоді можна буде викопати знову і оце все лишнє пообрізати. Ось такі відростки в мене є. Будемо саджати, будемо розмножувати цю агаву. Так, обов'язково видаляємо ось ці листочки. Сухі листочки треба видаляти. Якщо погано видаляється, ми підрізаємо ножичком. Для чого ми видаляємо? Для того, щоб був, по-перше, естетичний вид цієї рослини, щоб не було ніяких сухих оцих листочків, які не будуть прикрашати нашу рослину. А по-друге, найголовніше, це те, що не буде розвиватись ніяка патогенна наша непотрібна флора, яка буде призводити до грибкових захворювань. Тому обов'язково все це видаляємо. Також дивимось коріння. Ось так проводимо рукою, все, що сухе, само відпаде.
Обов'язково проходимось. Я ось беру такий дерев'яну з-під суш паличку ось цю, і все це легенечко ось так протрушую. Все це лишнє коріння, воно буде відпадати. Сухе ось це. Проводите отак рукою, і ось це все йде у смітник. Це нам не потрібно. Залишаємо тільки здорове коріння. Також можна пройтись, прощупати, дещо пообрізати. Але я вважаю, що буде достатньо пройтись отак рукою, все сухе, воно буде видалено. Тому що агав таке коріння, здається, що воно завжди якесь сухе. Але це не так. Якось воно в них так росте, що не особливо видно, де коріння живе, а де мертве. Навіть ось це сухе, його розрізаєш, а воно всередині живе. Тому я прибираю ось так рукою. Все, що відпало, все ми видалили. Ось так ми зачистили цю красу. І зараз будемо саджати. Так, всі ці листочки ми викидаємо. Так, я беру свій звичний ґрунт. Так, у мене тут і деревне вугілля, і перліт, гранітна крошка, дренаж. Все, що робить ґрунт розсипним, все це я додаю у свій ґрунт. Так, беру свою агавку. У мене такі спартанські умови. Дивіться, як на низу я насипала обов'язково дренаж, або в мене пінопласт. Я використовую пінопласт, він легкий, що робить легшим горщик, бо ґрунт і так буде важкуватий. Ось дивіться, розетка повинна бути над ґрунтом. Не сильно закопана, не сильно зверху, а ось так буде самий раз. І це все ми засипаємо. Трошечки утрамбовуємо. Так, я ґрунт утрамбовую буквально стільки, скільки влазить. Утрамбовую, мабуть, добре я, бо там коріння, щоб весь ґрунт попав між корінням, тому трошечки отак пробиваєте горщик і він осідає.
Там, де йому потрібно, там, де він, цей ґрунт необхідний нашій рослинці. Ось так все забиваємо. Все. Наша рослинка посаджена. Ось така красуня. Зараз я поливати не буду, десь дня через два я її оприскаю, ґрунт. Хорошо оприскаю, так, від душі, так сказати. Всі листочки помию, бо там у мене між листочками ґрунт, позмиваю його, і можна буде вже потім присипати гранітною крошкою для краси. Я завжди присипаю, але після поливу, після того, як земля трошечки осяде. Ось такий пишний наш кущик нашої агави. Ось така краса. Потім я присиплю, ось тут у мене вже присипана була, якщо видно, там у мене камінчики присипана. Я присипаю для того, щоб мій перліт, мій ґрунтосуміш не вилітав, бо в мене стоїть все на вітру. І мій перліт вічно вилітає з горщика, весь ґрунт вилітає, тому я присипаю. Так, беремо цю тепер агаву, те ж саме проводимо. Я отак горщик проминаю, проходимось. Ґрунт тут я підсушила, давно не поливалося. Ось тут таке наросло в мене. Ось дивіться, тут те ж саме, що й з попереднім було. Бачите, яка ось розетка утворилася, наросла. Ось, дивіться, який пагон. Ось це все нові рослинки. Зараз будемо зачищати все це від нашого старого ґрунту. Тут уже дуже багато коріння, яке відмерло. Зараз все це буду зачищати. Так, все, я зачистила від ґрунту нашу рослинку, і ось дивіться, що тут ми бачимо. А бачимо ми наступне. Ось така є нова рослинка. Бачите, вона була над ґрунтом, тому вона має повноцінно ось такий вигляд розетки. Ось бачите, вона вилізла, в неї вистачило сил вилізти над ґрунтом, і вона була все літо на сонці, тому має ось таку повноцінну розетку і повноцінне коріння. Немає ось цього довгого довгої ось цього стебла ось такого. Ось така рослинка. Тому можна буде її посадити в невеличкий горщик і буде рости розетка. Цим розеткам необхідно буде трошки часу, ось цим, наприклад, десь рік, а то й більше, для того, щоб вона почала утворювати повноцінну розетку. Бачите, тут сіла кіпа, ось це все треба відділяти, відокремлювати буду і буду кожну розсаджувати. Ось такі, бачите, пагони. Все це треба окремо розсаджувати. Бачите, все з корінчиком, тому воно швидко піде в ріст, але для утворення ось такої розеточки потрібен буде час. Може рік, може й два. Тому ось до такого стану не бажано доводить. Ось, будь ласка, яка м'ясиста розеточка. Ось вона має ось таке біле забарвлення. Ось така довга, це вона шукала вихід над ґрунтом. Так, далі ми зачищаємо знову нашу рослинку. Всі ось ці сухе листячко треба видалити, ось нижнє, воно нам не потрібне. Свою функцію воно вже зробило. Так легко вони не видаляються, тому я обрізаю. Або берете ножиці, або все, що вам завгодно. У мене такий гостренький ножичок. І я це все буду зараз видаляти. Ось таким чином. Вирізати навіть я буду ось таку. Так. Ось це все у нас піде в компост, в компостну яму для перегнивання ось цих всіх корінчиків, всіх оцих листочків. А ми візьмемо свіженький ґрунт і посадимо цю рослинку у свіжий ґрунт.
Так, ось таке коріннячко. Ось ці листочки теж можна видалити, які якісь мають пошкодження, або нижні вони вже отак починають відмирати, починають крайочки підсихати. Це значить, цей листочок вже буде наступний на відмирання. Тому або можна видалити, або можна залишити. Я ще залишаю такі листки, але, звичайно ж, мабуть, їх краще було б видалити. Але нехай ще будуть. Ось так. Так, беру той самий горщик, тільки по тій простій причині, що у мене тут коріння, бачите, я трошки його почистила, обірвала все лишнє, все сухе. Тому, дивлячись на це коріння, я вважаю, що цього горщика буде ще достатньо. Достатньо. Але якщо ви бачите, що коріння дуже багато, беремо більший горщик. І так, будемо саджати в наш свіженький ґрунт. Трошечки утрамбовуємо. Так, колюча агава наша дуже така цепляється. Так, з листочків ми теж все це видаляємо. Все, трошечки отак утрамбовуємо горщик, для того, щоб все коріннячко наше було у землі, щоб ґрунт потрапив між корінням. Ну, ось так утрамбовуємо. Не сильно, але ось так руками потрясли. І ще трошечки підсиплю землю, бо вона трохи осяде при поливі. Вона осяде на дно, на дренаж.
Ось така краса. Все, зараз я їх поливати не буду. Десь недільку, мабуть, через недільку я оприскаю, для того, щоб ґрунт прихватився до коріння. І все. І наступний полив у мене буде аж весною. Ця рослинка буде стояти в приміщенні, де буде плюс 15. Агава ця добре зимує у низьких температурах, але не в морози. Ось так. Все. І можна буде присипати ще потім камінчиками, так сказати, закріпити нашу розетку в цьому горщику. Все, весною, як тільки будуть перші сонячні промені, вона піде добре в ріст. Ось така розеточка. Ось такі дві агавки ми сьогодні з вами пересадили. Весною вони підуть в ріст. Я це роблю восени. Це краще тим, що як тільки літо прийде, весна, перші сонце, ви зразу зможете її поливати, і вона швидко піде в ріст. Тому краще пересаджувати осінню. Але кому як? Мені краще восени. Відокремила ось цих діток. Оце все посажу через неділю, хай воно все підсохне. Ось ці пагони, бачите, як вони покрутилися. Отак і будемо сажати. Підберу під них горщик правильний, для того, щоб не ламати коріння. Тобто я не буду його крутити. Ось так, як воно є, так прийдеться і саджати. Ось так. Потім це все буде переростати і буде у вас потім повноцінна така розетка. Тобто не треба засмучувати, що таке криве коріння, якесь кривий ствіл, стовбур цей. Все буде, все наросте і все піде в ріст. І отакі маленькі теж підуть в ріст. Такі біленькі пагони, білі того, що були в землі. Але все буде. Всім дякую за увагу. З вами була Олена. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Буду відповідати на ваші питання, кому які цікаві будуть. Буду ще знімати для вас відео своїх кактусів і сукулентів. Так що все буде. Дякую за увагу. До побачення!